Михайло, а розкажіть, будь ласка, про цей інструмент. Як він звався, ви кажете?
Цей інструмент називають бардина.
То по-гуцульськи.
По-гуцульськи. Національна назва. Бо раніше бартка, зараз і у Франківській області бартка, то є клювака, мала бартка. Таке типу як топір, але типу палиці. То бартка, а це бардина.
Тобто вона більш велика.
Від слова того, що це велика.
Вона велика.
Да.
І ще раз, цією бардиною вони коли робили отакий брус для хати.
Так. Для хати, для стройки. Для стройки брус випускали.
Тобто усе це, оце все,
Обтисували, на два боки обтисували, дві сторони.
ну це важка праця була.
Важка, важка. Важка, особливо якщо ліс сукуватий, як кажуть. Що сучі приходить.
І скільки
Треба пару раз махнути, аби перерубати.
Ні, а скільки років оцій бардині?
А я не знаю, це
Приблизно. Це ж не радянська.
Чехословенська.
Чехословацька. Тобто клеймо чеське.
Оде клеймо стоїть. Чеське, да.
Тобто воно було випущено десь на початку того віку, да?
Та правильно.
1900 якомусь там 20-му, 30-му, да, роках.
Десь так. У той період, десь коло 20-го року, да.
Приблизно ось так. Цікаво, цікаво.
От стоїть клеймо, що... Не, це не є наше вітчизняного производства.
Та, ну, зрозуміло.
Це раніше придумали тут ті люди. Ну, але от цим обробляли на брус. Кругляк на брус.
Важко, важко було.
Ну, зараз обробляють рамами, а то тоді... А от з того бруса вже такими пилами пилили доски. Раз брус, а верхній чоловік як буде стояти на кругляку, на оцім круглім, то він раз тесав, аби мав площину наверху, на чим стояти. А відтак все з кругляк розначували на доски, і то в пилу пилили доски.
А ще раз, от за один удар цим інструментом, ну, то було там кілька, скільки проходили, то скільки треба було вдарити тим, щоб була, ну, зробити з однієї сторони брус, щоб він був плоским.
Ой, то велика історія.
То багато було.
То якщо мені треба, допустимо, де у кілько стесати, то я раз мушу топором надрубувати куски.
Так це ще буде тільки на, а потім по всій довжині що треба.
Це бардина для зачистки, а я все роблю топором.
Ага.
Вирубую такі, як ковбанчики, відтак топором і сколюю, а цим уже я зачищаю, рівнаю плоскість.
Щоб було гладка поверхня була.
Гладка, да.
Тобто спочатку роблять пилою, да?
Зарізки такі, да, роблять. Потім топором відколують, а потім цим інструментом вже роблять.
От є отака, круглий лісоматеріал.
Так.
От я беру шнур, його шнурую, допустим, мені ширину є 30 сантиметрів. Я зарубую знак тут, знак зарубую тут. І б'ю шнур. Я, значить, це зашнурував десь, ага, отакий окраєць мені треба відтискувати. Ну я знав, самому нічого не зроблю. Я беру топір і надрубую до всього шнура, надрубую.
Топором, Не пилою, не пилою.
Топором. Не, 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 топором. А відтак сколюю оці надрізи.
Зрозуміло, тим же топором.
Так.
А потім цією бардиною вже робите, от тепер я зрозумів, щоб було ідеальна, гладка, чиста поверхня.
Зачисну роботу. І рівна, і чиста.
Так, все.
То мороки з тим, то робили люди, ну, але бідували, тяжко робили.
Ну, важка праця була.
Отакого бруса попробуй потесати, якщо він ще то-то. Видиш, сучі які, о. Оці о сучки. Ну, та попробуй їх топором перерубувати. То ж не є фіглі.
Тобто цей брус теж зробили приблизно так, як ви кажете.
Так, так, так.
Ну, собственно говоря, і вся хата ось так, да?
Так, то Все тесано, все брус весь тесаний.
і ося.
Да.